День знань в Придністров'ї. Атмосфера святкова, умови особливі. Переможців конкурсу відеороликів «Столиця в об'єктиві 30-річчя республіки» визначено і нагороджено. Катерининський парк – грандіозне культурне будівництво в рубриці «Засновано в ПМР». Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Без загального першого дзвінка, в кілька змін і за особливими правилами. Так цьогоріч розпочався новий навчальний рік для багатотисячної армії придністровських школярів. Урочисті святкові лінійки пройшли в усіх навчальних закладах, але лише для первачків та одинадцятикласників. На урочистостях у Тираспольському військовому Суворовському училищі побував Вадим Красносельський.
Здравствуйте, товарищи суворовцы!
У парадній формі, начищених до блиску черевиках. У курсантів Тираспольського Суворовського училища сьогодні подвійне свято – День знань і третя річниця створення їхнього навчального закладу. Однак на плацу не всі наймужніші школярі республіки, лише новобранці та випускники.
Я рад, что за эти 3 года
Я радий, що за ці 3 роки вдалося не тільки створити Тираспольське Суворовське училище, але й вдалося побудувати систему, наповнити її грамотними педагогами, здатними прищепити необхідні навички суворовцям і дати їм хорошу освіту, тобто зробити з кожного добросовісного, порядного молодого чоловіка.
Цьогоріч Суворовське училище попрощалося з першими своїми випускниками. Зараз їм на зміну прийшло молоде поповнення. 70 новобранців успішно склали іспити, пройшли школу молодого бійця. Сьогодні в урочистій обстановці складають клятву суворовця.
Торжественно клянусь быть честным, дисциплинированным и правдивым.
Цьогоріч за парти училища сядуть 290 суворовців. Як говорив сам генералісімус, важко у навчанні, легко у бою. Теорію тут відточують на практиці, проводять змагання, польові виходи. Особлива увага дисципліні та етикету. Захоплені погляди і сльози на очах. Сьогодні і в батьків підбадьорювання і слова підтримки для них від глави держави.
Поздравляем вас, ребята хорошие, условия прекрасные. И это будущее не только, допустим, элиты вооруженных сил, это будущее Приднестровья.
Новий навчальний рік за новими правилами, карантинними. Ось і традиційні лінійки не для всіх, а лише для перших і 11 класів. На вході обов'язкова термометрія, не пустять і без маски. Але свято це не завадило. Український ліцей, як завжди, вітає своїх учнів.
Ось і закінчився довгий літній відпочинок. І починається новий навчальний рік. Зі святом вас! Але ви всі пам'ятаєте, що завтра 2 вересня, і ми визначаємо 30-ліття з дня створення Придністровської Молдавської Республіки. Тому будьте достойними громадянами, патріотами своєї батьківщини.
Майбутні лікарі, учителі, інженери. Все менше вони сьогодні мріють стати космонавтами, все частіше айтішниками. 13 першачків цього року сядуть за парти з глибокою впевненістю, що мрії здійсняться.
Я просто була на Україні і говорю по-українському. І я пішла в український ліцей.
А у одинадцятикласників хвилювання. Цей перший дзвоник для них останній, тому дуже особливий.
Хай щастить вам на довгій чудовій дорозі, що веде нас усіх у світ пізнання.
А пізнання світу цього року як ніколи буде особливим. Пандемія по-своєму змінила звичні правила. Для кожного класу окремий кабінет. Уроки не 45 хвилин, а менше. Регулярна дезінфекція – невід'ємна частина навчального процесу. Адже якщо захворіє хоч один учень коронавірусом, весь клас відправлять на карантин.
Ліцей комплекс є малокомплектною школою, тому ми будемо навчатися в одну зміну. Перший клас перший місяць буде навчатися по 30 хвилин, а старші класи будуть вивчатися по 40 хвилин, 4 уроки. Всі останні уроки, 5 і 6, будуть проходити в дистанційній формі навчання.
Але розпочнеться навчання наповну тільки 3 вересня. Сьогодні перший дзвоник, завтра ювілей республіки. А далі численні дзвоники, в тому числі і онлайн, великі перерви і п'ятірки в щоденнику.
Конкурс відеороликів «Столиця в об'єктиві 30-річчя республіки» завершено. Сьогодні нагороди для переможців і учасників. Ідея конкурсу – ініціатива першого президента Ігоря Смірнова. Задум підтримали в столичній міськраді. За 2 тижні 40 відеороликів, стільки ж і учасників. Від професіоналів до любителів. Серед конкурсантів багато дітей і підлітків.
Заинтересовала вот эта вот концепция видеоролика.
Зацікавила концепція відеоролика. Захотілося розповісти про відомих людей, які народилися у нашому місті.
Я участвовала в номинации.
Я брала участь в номінації «Тирасполь вчора і сьогодні». Я фотографії так розміщала, наприклад, парк, як він виглядав у 2012 році і як зараз. Звичайно, прогрес великий. Дуже багато цікавого з'явилося.
Три номінації. Найпопулярніша – «Тирасполь вчора і сьогодні». «Столиця в особах» – це розповідь про тираспольчан, сучасників і попередників. А «Прогрес 2020-30» для міських підприємств – хлібокомбінат, «Тиротекс», «Електромаш», «Квінт».
Город – это не просто население.
Місто – це не просто населення, не просто жителі. Це народ тираспольчани, який завжди вмів і захищатися, і будувати. Ми голосували на референдумі за державу. І не за якихось партійних причин, а тому, що ми знаємо, що таке життя.
У спеціальній номінації для професіоналів «Становлення республіки. Люди, кадри, події» переможцем став фільм нашого телеканалу «Pridnestrovie 30 років». За 35 хвилин вся історія республіки – від параду суверенітетів 89-го і перших референдумів до великого будівництва і капремонту останніх років. Переможцям конкурсу пам'ятні дипломи та призи.
У Кам'янці близько 2 місяців тому відкрився структурний підрозділ Рибницької швейної фабрики. Основний напрямок роботи – пошиття спецодягу для медиків і робочих всіляких підрозділів. Працюють як на експорт, так і для підприємств Придністров'я. В умовах пандемії особливі умови роботи.
В асортименті підприємства понад 20 моделей спецодягу, в складі кожної від 5 до 7 одиниць. Штани, куртки, комбінезони і не тільки. Все це відправляють до Польщі, Румунії, Угорщини. Зараз у виробництві халати і медичні шапки для різних підприємств і служб Придністров'я. Намагаються у швейному цеху виконувати й умови, поставлені пандемією. Всі у захисних масках, обробляються спеціальним розчином руки і робочі місця.
Основная цель и причина – это
Основна мета і причина відкриття цеху – це пошук швачок і організація нових робочих місць. Вийшло так, що у нас було роботи більше, ніж людей, тому ми відкрили цех в Кам'янці. Якщо робота піде добре, будемо розвиватися далі, тому що працюємо на експорт.
Працює підприємство на давальницькій сировині з Європи, Білорусі, України. У штаті близько 30 швачок. І далеко не всі вони професіонали, але навчитися майстерності старанно прагнуть всі. Тетяна Мачука у професії має певний досвід. Відпрацювала на швейній фабриці 15 років, але це було дуже давно, а зараз освоює зовсім нове вдосконалене обладнання. Каже, дуже зручно, що знайшла роботу близько від дому.
Производство и массовый пошив – это моя стихия.
Виробництво та масове пошиття – це моя стихія. Я вважаю, що я тут затребувана, тому біжу на роботу із задоволенням. Мені дуже подобається. Для мене все нове, але я все освоїла. Машинки дворядкові, п'ятиниткові вдосконалені, яких у нас раніше не було. Це вагомий додатковий заробіток до пенсії.
Це тільки перший етап, кажуть на підприємстві. А поки люди вчаться, підприємством сплачуються їм підйомні. Вже через півроку після підвищення кваліфікації швачки матимуть змогу отримувати високу заробітну плату, а швейний цех вийде на новий рівень. У планах швейників розширення і асортименту, і виробничих площ.
Унікальний історичний об'єкт, нова визначна пам'ятка нашої республіки. Катерининський парк в Тирасполі. Він вже стане центром культурного і активного відпочинку. І не тільки для жителів столиці. Масштабний проєкт, над яким працювали 2 роки, грандіозне відкриття прямо зараз, в ці хвилини. Для тих, хто, як і ми, не може бути на цій урочистій церемонії, пропонуємо подивитись, як змінився центр столиці.
Головна площа Тирасполя. Тепер вона прикрашена з двох сторін унікальним парком. Величезна територія, перетин вулиці Шевченка, провулка Бочковського і міської набережної. Ще недавно на цьому місці був пустир. Сьогодні одна з головних визначних пам'яток міста – фонтанна площа. Цілих шість кам'яних чаш і унікальне підсвічування. Увечері на алеї чарівна атмосфера. Поруч з фонтанною площею ще кілька романтичних локацій. Шикарний пірс на березі Лебединого озера, плачуча ротонда, літня сцена. Ідеальні місця не тільки для прогулянки, але й для фотосесії. Тут же поруч з озером мініатюра Тираспольської серединної фортеці. Саме з цього об'єкту почалася історія столиці. Міні-фортеця повторює оригінал. Замість земляного валу – цегляна стіна. Так і було задумано, коли будували Тираспольську фортецю, кажуть історики.
Конечно, стопроцентно.
Звичайно, 100% тут фортецю не повторити, тому що вона була велика за обсягом, за кількістю будівель. Були казарми, цейхгаузи. Це була найбільша в регіоні будівля госпіталю на 310 ліжок.
З іншого боку від фонтанної алеї буде рай для дітей і спортсменів. Любителі здорового способу життя зможуть пройтися стежкою здоров'я, покататись на ролердромі, повправлятись на спортивних майданчиках. І особливий сюрприз для маленьких придністровців – дитяче містечко з атракціонами. Переносимося на іншу сторону парку вздовж набережної. Ідеальні плиткові доріжки, оповиті оксамитовою травою. Тут люди проводять піші прогулянки, катаються на електросамокатах, а вранці ідеальне місце для пробіжок на свіжому повітрі. Але головна кульмінація – пам'ятник Катерині II. Монумент висотою в майже 5 метрів, виготовлений з литої бронзи. Важить кілька тонн. Пам'ятник привезли і встановили під покровом ночі в самому центрі Тирасполя. І в ці хвилини проходить його довгоочікуване відкриття. Монумент добре видно через тріумфальну арку. На почесну варту заступили і бронзові гренадери. З'явиться в сквері і князь Потьомкін. Бронзовий бюст сподвижника Катерини II і засновника Григоріополя встановлять на центральній алеї.
Парк виконаний в єдиному стилі, історичному. На час прогулянки жителі столиці та гості міста занурюються в атмосферу великого минулого. У дизайні врахували все до дрібниць. Увагу привертають і версти часу, новий арт-об'єкт. Їх встановили по обидва боки центральної вулиці. Кожна табличка – особлива дата в історії Тирасполя. Всього на площі встановили 34 версти.
Верстовые столбы, где будут установлены, где будут указаны ключевые даты от формирования, вернее, от основания города Тирасполя до сегодняшнего дня.
Це верстові стовпи, де вказані ключові дати від формування Тирасполя до сьогоднішнього дня.
Причем одна часть
Причому одна частина площі буде історична з 1792 року, друга частина площі буде розповідати про події з 1990 року, тобто формування нашої республіки.
1992 года, вторая часть площади будет 1990 года формирования республики. И вот Тираспольская крепость — это будет модернизация, это объединяющее звено.
На цьому масштабне історичне будівництво не закінчиться. Парк буде рости і далі, втім, як і наша республіка.
Театральні замальовки, жива музика, спортивні змагання, фотосесії з історичними особистостями і море позитиву. Республіка відзначає свій 30-річний ювілей. Святкові заходи розпочалися вже сьогодні. Довгоочікувана для тираспольчан і гостей Тирасполя подія – відкриття Катерининського парку. Всі роботи вже завершено. Центр столиці не впізнати. Саме зараз там проходить церемонія перерізання червоної стрічки.
Основні урочистості у Тирасполі за традицією пройдуть 2 вересня на площі Суворова. Старт о 8 ранку від меморіалу слави. Там відбудеться церемонія покладання, потім підняття прапорів і парад. Початок о 9 годині. Військову ходу присвятять відразу двом ювілейним датам – 30-річчю республіки і 75-річчю Великої перемоги. Протягом всього дня святкові гуляння. На завершення – салют. 30 артилерійських залпів. Подарунок від армії країні. Початок о 9 вечора. Подарунок на ювілей республіки підготував і наш телеканал «Pridnestrovie 30 років». Документальний фільм про становлення ПМР. Його сьогодні продемонстрували на уроках миру в усіх навчальних закладах. 2 вересня фільм зможуть подивитися усі придністровці відразу після програми КЕП. Але це не все. У ювілей країни весь день святкова телепрограма. Ми готуємо багато цікавого.
Только наши программы, много прямых включений, прямых эфиров.
Тільки будуть наші програми, багато прямих включень, прямих ефірів, починаючи з самого ранку «Доброго ранку».
Начинаем с самого раннего утра, доброе утро, потом парад у нас в прямом эфире.
Потім в прямому ефірі парад.
Дальше мы показываем фильм, в том числе фильм, который Министерство обороны об армии подготовило.
Далі ми показуємо фільми, в тому числі фільм Міністерства оборони про армію.
У нас будут наши новостные выпуски на трех официальных языках.
Будуть і наші новинні випуски трьома офіційними мовами.
У нас будут лучшие выпуски программ «В путь», «Страна легенд».
Кращі випуски програм «В путь», «Країна легенд». Увечері виходимо грандіозним кебом, теж з прямими включеннями.
Ну, вечером, понятно, выходим грандиозным кэбом, тоже с прямыми включениями.
Отже, велике свято для всіх і для кожного, але тільки за однієї умови – при наявності масок. Це обов'язкова вимога для всіх, хто перебуватиме у місцях масового скупчення людей, навіть на вулиці. Ситуацію з коронавірусом у Придністров'ї оцінюють як несприятливу. Заходи безпеки потрібно посилювати. А значить, тепер без маски нікуди.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра у ювілейний 30-й день народження республіки. Зустріч, зверніть увагу, на 15 хвилин пізніше, о 18:30 на Першому Придністровському. Бувайте здорові!